Ми розпочали роботу над розробкою стратегії розвитку Полтавської міської територіальної громади до 2027 року. Нами утворено координаційну раду та робочу групу з розробки стратегії. Стратегія розробляється за участі експерта програми ООН з відновлення та розбудови миру Олени Нижник. Нещодавно було проведено засідання координаційної ради та робочої групи з розробки стратегії щодо визначення спільного бачення подальшої співпраці членів координаційної ради та робочої групи з координатором проекту, експертами програми ООН з відновлення та розбудови миру. Також днями відбулося онлайн-засідання робочої групи щодо обговорення аналітичного звіту про соціально-економічне становище Полтавської міської територіальної громади станом на лютий 2023 року. Наразі на засіданні робочої групи ми проводимо обговорення стану виконання та матеріалів поглиблення аналізу за окремими сферами для визначення портфоліо громади, аналізу пестель, політичний, економічний, соціальний, технічний, екологічний, юридичний, SWOT-аналіз, сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози, обговорення питань, проведення опитування щодо існуючих проблем розвитку громади та створення списку ідей репозиціонування території на наступні роки.
А наша сьогоднішня зустріч присвячена розробці SWOT-аналізу, пестель-аналізу, для того, щоб ми дуже ґрунтовно, детально, аргументовано визначили позитивні риси і фактори розвитку громади, слабкі сторони, які є зовнішні впливи на громаду, зокрема позитивні, які дають додаткові можливості, які є зовнішні загрози, які заважатимуть для майбутньому розвитку громади, з тим, щоб визначити в майбутньому далі сценарій розвитку Полтавської територіальної громади, максимально використавши всі позитивні моменти і фактори громади і мінімізувавши ті негативи, які існують в громаді, як зовнішнього впливу, такі як політичні, економічні, екологічні, соціальні, і таким чином забезпечивши найменше втрати і найбільш ефективне використання наявного потенціалу, який є доволі значний саме в Полтавській громаді. Ми звертаємо увагу на те, що ми говоримо не про місто, а про всю територіальну громаду. Ми звертаємо увагу на те, що у нас мають бути залучені всі сільські території, представники цих населених пунктів, старостатів до цієї роботи. Ми говоримо про те, що ми будемо далі працювати ще з молоддю. У нас є багато залучених вищих навчальних закладів до цієї роботи. І наразі у нас триває опитування мешканців з основних питань проблем громади і які можуть бути шляхи вирішення цих проблем. І потім на основі опитування, роботи над SWOT-аналізом, над PESTEL-аналізом ми зробимо сценарний підхід і перейдемо вже для формування саме стратегії громади, її розвитку до 2027 року. Так що попереду у нас ще багато роботи.